Олександре, ви стали чемпіоном Позняків по бадмінтону. Ваша промова переможця.
Шановні позняківці, тепер я ваш чемпіон. В принципі, на цьому можна було все завершити, але у нас ще 2 хвилини. Тому за ці 2 хвилини я офіційно приєдную Позняки до Києва. Тепер жодна правобережна сволота не скаже, що Позняки – це не Київ. Ніхто не буде казати, що Позняки – це залупа. Позняки – це столиця бадмінтону! Гей ти, стара відьма. А пам'ятаєш, як ти вигравала в мене настільний теніс?
Не пам'ятаю, якщо чесно.
Тоді я думав, що мені нічого не вдасться. Але я не знав, що у ракетки може бути сіточка. Дивись, бачиш цю ракетку? Хочеш, покажу тобі тюрму?